Сьогодні на нашій зустрічі ми будемо спілкуватися про фантастичні фільми, поділимося враженнями. Часто вважають, що прообразом фантастичного фільму була короткометражка братів Люм'єр «Механічний м'ясник». Побачивши деякі фільми братів Люм'єр, ілюзіоніст і така творча людина Жорж Мельєс, він захотів сам знімати кіно. І ось тут ви бачите на екрані кадр з фільму «Зникнення дами в театрі Робер Уден». Тут фокусник робить деякі маніпуляції, і дама зникає. На той час це було дійсно вау-ефект, але насправді ми розуміємо, що в кіно це зробити досить просто. Після деяких рухів над дамою зйомку зупинили на декілька секунд, жінка швидко втекла, після цього камеру знову вімкнули, і Мельєс нібито продовжив свої маніпуляції, і ніхто навіть не помітив, що це лише така ілюзія. Але взагалі-то вважається, що народження жанру фантастичного кіно відбулося пізніше. Це був фільм «Подорож на місяць». І цей фільм вважається першим в історії кінематографу науково-фантастичним фільмом. В цьому фільмі Жорж Мельєс надихався Жюлем Верном. Ця «Подорож на місяць» вона була знята в двох версіях – чорно-білій і кольоровій. А уявіть, це був початок ХХ століття, як можна було зняти щось кольорове. Це дійсно плівку розфарбовували просто вручну. Варто глянути на цю фотографію. Тут показаний необрізаний кадр з фільму, на якому видно край фону і підлогу студії, де знімали цей фільм «Подорож на місяць». Ми сьогодні розуміємо, що багато хто надихнувся цим фільмом, вирішив знімати щось схоже. Це фільм, який називався «Метрополіс». Зняли його в 1927 році. Цей фільм вважається найвдалішим фільмом епохи німої кінофантастики. Він триває більш ніж 2 години. Дійсно, це сьогодні класика. Я хотів запитати вас, шановні учасники, як ви думаєте, що таке назва фільму «Метрополіс»? Це магазин, кав'ярня, місто або метрополітен? Як ви вважаєте? Тут не складно насправді, тому що Метрополіс – це є місто. Це ось таке вигадане місто, яке за сюжетом фільму розділене на дві частини. Наземну частину, де живуть багатії, такі от привілейовані люди, і підземну частину, там, де живуть лише робітники і біднота, які обслуговують поверхню, працюючи біля гігантських машин. І ось за сюжетом фільму Фредер, син одного із правителів Метрополіса, бачить дівчину, яку звати Марія, яка приводить дітей-робітників подивитися на сади на поверхні. Але їх не пускають в те місце, тому що воно дозволене лише багатіям. Фредер з першого погляду закохується в Марію і спускається в машинні відділення на її пошуки. Цей фільм, він ще цікавий тим, що він показує протистояння людей та машин. Зрештою, в місті спалахує повстання, і це спонукає до переосмислення дійсності, як люди, машини Як вони можуть співіснувати? І чи справедливе таке життя, там, де є поділ для багатих та бідних? Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть свої коментарі, будь ласка. А ми поговоримо іще про один фільм, який називається «Жінка на місяці». Його також знімав Фріц Ланг, і це теж німий фільм. І він цього разу вже на космічну тематику. Прем'єра цього фільму відбулася в 1929 році. Цей фільм вважають першим серйозним науково-фантастичним фільмом. Цікавий факт, що консультантом для зйомок цього фільму був ракетний конструктор Герман Оберт. Це дуже талановита людина, яка дійсно увійшла в історію. Він навіть хотів збудувати для цього фільму справжню ракету, але на той час у нього ще не було такої технічної можливості. Тут я хотів ще одне запитання вам поставити. Як ви думаєте, хто з ракетних конструкторів надихався фільмом «Жінка на місяці» у своїх розробках? Вернер фон Браун, Юрій Кондратюк, Роберт Годдард або Сергій Корольов? Як ви вважаєте, хто просто закохався в цей фільм і це стало початком великих-великих зрушень? Цим фільмом надихався Вернер фон Браун, і причому настільки, що на ракетній базі у Пенемюнде, де розроблялися ракети Фау-2, навіть використовувався логотип цього фільму, як ви можете бачити на цьому фото. І тут ще цікавий момент, що були навіть збіги в конструкції ракет у фільмі та у реальної ракети Фау-2. Хоча навряд чи режисер міг про таке дізнатися. І через це фільм взагалі одразу заборонили в 33-му році в Німеччині, тому що вважалося, що він може розкрити якісь таємниці німецької ракетної техніки. Цікавий фільм ще тим, що в ньому багато є реальних збігів з сучасними навіть технологіями. Наприклад, там скидається перший ступінь ракети і вмикається другий. Використовується вода під час старту ракети. І перше використовується відлік, так добре знайомий нам, від 10 до 0 перед стартом. Ще й відомим фільмом в історії космічної наукової фантастики є ось така вільна екранізація фантастичного роману Олексія Толстого, який розповідає про подорож землян на Марс. Там показане таке суспільство на Марсі, що там нібито живуть люди або марсіани, там живе ось ця королева Аеліта, і вона мала би правити Марсом, але на Марсі владарює тиран, якого звали Тускуб. Коли з'явилася можливість передавати на екрані звук, в другій половині 1930-х років у США з'являється багато фантастичних серіалів. Вони не дуже були науково правильними, вони більше були розважальними такими фільмами, вони були відповідниками тодішніх палп-журналів, про які ми говорили на нашій зустрічі про наукову фантастику в літературі. І ось популярним серіалом цього жанру також є цикл про Флеша Гордона. Пізніше, в 1980 році, зняли фільм, який вважається взагалі космооперою. То от в цій історії режисера Майка Годжеса фільм «Флеш Гордон» справді став особливим. Давайте з вами подивимося, прислухайтесь до цієї музики і напишіть, чи вона вам подобається.
Як ви думаєте, який музичний гурт записав саундтрек до цього фільму? Beatles, Queen, Aerosmith або Scorpions? Отже, тут <laughs> правильний варіант – це є Queen. Із Фредді Меркурі на чолі цей гурт, він записав музику до цього фільму. Варто згадати фільм «Заборонена планета». Тоді вже США і СРСР активно стали піднімати у фільмах тему суперництва. Фільм «Заборонена планета» багато прийомів використовує вперше. Наприклад, там показали політ людей на космічному кораблі, швидкість якого перевищує швидкість світла. Також це є перший фільм, дію якого повністю перенесли на іншу планету і міжзоряний простір. Ну і також в цьому фільмі показують робота, Робі the Robot. І він там є не просто залізякою такою, а дійсно олюдненим створінням, якому навіть можна іноді співпереживати. Ось такий фільм можете запам'ятати собі за бажанням подивитися. І, звісно, варто згадати також про екранізації роману Герберта Уелса. Про цей роман ми теж говорили на нашій зустрічі про науково-фантастичну літературу. Цей роман розповідає про вторгнення марсіан на Землю. Можемо посміятися, але в 1953 році, коли фільм знімали, то Уран і Нептун фільми називають темними і холодними, Сатурн промерзлим на 15 тисяч миль вглиб, а Юпітер взагалі покритим лавою. Як вам взагалі? Що ви про це думаєте? 2001. Космічна Одіссея. Це є культовий такий кінофільм режисера Стенлі Кубрика в жанрі наукової фантастики. Цей фільм здобув премію «Оскар» за найкращі візуальні ефекти і справді став чи не найважливішим кроком для розвитку подальшого космічного кіно. І я хотів запитати вас, як ви думаєте, в якому році відбулася прем'єра цього фільму? Фільм називається «2001. Космічна Одіссея». Тут назва фільму може збити, тому що фільм не є 2001 року. Він вийшов на екрани в 1968 році. Подивимось на декілька кадрів з цього фільму. І я був би радий побачити теж ваші коментарі. Що ви вважаєте? Наскільки він був проривним фільмом на свій час? Буду вдячний за ваші коментарі.
Фільм дійсно став натхненником для цілого ряду наступних найвідоміших фільмів про космос, таких як «Зоряні війни». В основу цього фільму ліг твір письменника-фантаста Артура Кларка. Музика для цього фільму вона була обрана не випадково, точніше навіть випадково. Чому, зараз поговоримо. Що взагалі розповідається в цьому фільмі? Він є досить незвичним. Фільм нібито про космос. Всі, от, хто прийшов в кінотеатр, одразу подумали, що о, це буде фільм про подорожі в космосі. А насправді перші кадри цього фільму показують Землю часів зародження людства. От у савані живе стадо австралопітеків, які б'ються і щось там роблять. Тут бац, з'являється якийсь такий таємничий моноліт. Він пробуджує в приматів раціональне мислення. Австралопітеки здогадуються, що можна взяти кістку і використати її для полювання. І з цього починається еволюція в людину. Варто ще згадати про те, як знімали цей фільм. Це був фільм 1968 року, тому технології, які є сьогодні, ще не існувало. І для того, щоб зняти всі ці космічні кораблі, космічні польоти, режисер Стенлі Кубрик, він найняв Білла Пірсона. Це був відомий конструктор моделей для кіно. І Білл Пірсон, він створив цілу низку моделей космічних кораблів, які були від кількох сантиметрів у розмірах до 16 метрів завдовжки. Задля досягнення ілюзії великих розмірів моделі цих кораблів знімалися покадрово. Тобто уявіть, скільки потрібно було часу, щоб зняти політ цього псевдокосмічного корабля. Оскільки вже показав вам кадри з цього фільму, всього в фільмі налічується 205 спецефектів. А скільки із цих спецефектів було знято, використовуючи комп'ютерну обробку? Як ви думаєте? 14, 120 або всі 205, або взагалі жодного. Тут взагалі-то <laughs> варто знову-таки згадати, що це був 1968 рік, тому жодного. На той момент просто ще навіть не існувало комп'ютерів, які могли в цьому допомогти. Тому тут цікавий момент. Правді говорили, що Стенлі Кубрик, який в 1968 році показав цей фільм, він міг після цього зняти в павільйоні весь політ на місяць. Це є просто сміховинно. Ось для того, щоб зняти цей фільм, щоб показати невагомість, мікрогравітація, зібрали таку величезну центрифугу вартістю 750 тисяч доларів. От можете подивитися, як вона виглядала. Все обладнання і меблі, вони кріпилися до підлоги. Вона оберталася, але не дуже швидко. Таким чином можна було уявляти, нібито ось обертається космічна станція в цьому фільмі. А ось для того, щоб показати людей в невагомості, використовували просто звичайне підвішування людей на тросах. А от телевізори, які там показані в цьому фільмі, вони знімалися, зображення, це знімалося окремо, а потім накладалося на плівку. І от складалося враження, що це все є реальним. Цікавий момент, дивіться, для того, щоб показати в цьому фільмі зорі, використовували лист металу, в якому вручну було просвердлені дірки, За цим листом металу лампа потужна, вона світила, і ось оці зорі, щоб показати, що космічний корабель нібито рухається, Кубрик просто рухаючи цей лист, він імітував політ космічних кораблів. Виглядало все одно досить реалістично. Мавп в цьому фільмі грали актори в костюмах, які попередньо вчилися <laughs> за поведінкою горил в зоопарку. Ну а музика, звісно, от цікавий момент. От ви говорили, що музика вам дуже подобається. Спочатку Кубрик взагалі-то планував, що музику для нього напише композитор Алекс Норт. Але під час зйомок, для того, щоб от допомогти акторам вжитися в роль, Кубрик просто ставив і вмикав акторам класичну музику, ось таку, як так говорив Заратустра, щоб був потрібний настрій акторів, щоб вони уявляли, що вони нібито пливуть в космосі. Але ефект самої музики сподобався самому Кубрику набагато більше, ніж те, що міг для нього написати будь-який інший композитор. Тому класична музика залишилася для саундтреку цього фільму. Фільм «Близькі контакти третього ступеня». Цей фільм з'явився майже на 10 років пізніше за «Космічну Одіссею 2001». В цьому фільмі показано головного героя, який намагається знайти позаземний розум. І ось все починається з того, що з'являються якісь там збої з подачею електроенергії, зникають і повертаються літаки, і навіть скептичні люди починають розцінювати це як доказ існування позаземного розуму. І ось герой, він їде в пустелю, щоб розібратися, і тут десь з'являються такі джерело яскравого світла, і цей герой потрапляє під ці промені, і вони несуть якусь інформацію з далеких світів. Чи це нагадує нам справді НЛО? Пишіть свої коментарі. А я хотів, звісно, <laughs> не можу не згадати про «Зоряні війни». Багато хто з учасників наших зустрічей є фанатами цієї культової, епічної, фантастичної медіафраншизи. Започаткував це все американський режисер і кінопродюсер Джордж Лукас в кінці 1970-х років, наскільки це було вже досить давно, так? Вони боялися провалу, тому вирішили спочатку випустити книгу, і лише після цієї книги вони наступного року випустили фільм. Як ви розумієте, це все сподобалося. Хотів попросити вас написати свій коментар. Ви можете написати просто цифру, який персонаж «Зоряних війн» є вашим улюбленим, або що ви про нього думаєте. Варто згадати про Star Trek. Він з'явився навіть раніше за «Космічну Одіссею 2001». Фанатів цього серіалу і фільмів називають трекерами. От події більшості серій і фільмів відбуваються в часи існування так званої Об'єднаної Федерації планет. Вона живе за законами ось спільної користі, миру, взаємного обміну знаннями і ресурсами. Різні цивілізації живуть разом. Якщо говорити про "Зоряний шлях", то це дуже-дуже-дуже багато серіалів і фільмів. Ось подивіться тільки на це. Це є перелік серіалів. Якщо говорити про фільми, їх іще більше. І якщо ви пам'ятаєте, як звати будь-кого з цих персонажів, можете теж написати коментар. Я вам показую зараз фільми, які можна подивитися, якщо ви не хочете дивитися от все це, тому що на це не вистачить життя, так, <laughs> на всі ці серіали і фільми. Stargate, Зоряна брама. Зізнаюся, це є один з моїх улюблених серіалів, фільмів про космос з наукової фантастики. І про що взагалі тут йдеться? Зоряна брама, Stargate – це є оригінальний фільм 1994 року. Тут події такі, що от є розумний вчений єгиптолог, який намагається розгадати загадку єгипетських пірамід. І він припускає, що ці піраміди збудували іншопланетяни як посадкові майданчики для космічних кораблів. Всі сміються з нього і вважають, що ти просто якийсь дурень, що ти таке говориш. Але з'являються люди, які тихенько його запрошують до свого проєкту. Виявляється, дійсно є такий об'єкт, який називається Зоряна брама, який дозволяє подорожувати на інші планети, і події фільму зв'язуються на цій історії. Це початок величезної, дуже довгої історії, яка продовжилась в серіалі, який називається «Зоряна брама SG-1». Хотів також згадати серіал, який називається «Загублені в космосі». Це насправді вже не перша екранізація на цю тему. Тут ідея така. Земля стає непридатною для життя через те, що впав астероїд, і в 2046 році до Альфа Центаври посилають корабель «Рішучий», який призначений доставити туди 24 менших кораблі, які називаються «Юпітер», і кожен корабель має родину колоністів. Але в польоті стається аварія, Рішучий опиняється в невідомому регіоні космосу, і швидко доводиться евакуювати ці от кораблі «Юпітер» на найближчу придатну до життя планету. Цілих 3 сезони, тож теж раджу. От є така ідея, що, можливо, найкращим фільмом про космос є «Інтерстеллар». Якщо ви дивилися «Інтерстеллар», можете написати, чому ви любите або не любите цей фільм. Цей фільм розповідає нам про... Починаються на Землі катаклізми, людство вже не в змозі вирощувати нормально продукти харчування.
Покоління твоєї доньки буде останнім із живих на землі.
Сюжет розповідає нам про те, що в сонячній системі вчені виявили таку червоточину біля Сатурна, яка вважається єдиним просто шансом людства на виживання, що треба через неї пройти, кудись потрапити в якісь нові світи в іншій галактиці.
Ну як, попрощалися з нашою сонячною системою?
Можливо, там є щось, що допоможе людству вижити. Це є така от культова вже стрічка для всіх фанатів космоса. В цьому фільмі мені особисто дуже подобається ось цей фрагмент,
We are lined up. Initiating spin!
там, де відбувається сцена стикування між космічним кораблем і пошкодженою ось такою орбітальною станцією, без якої не можна далі вижити. Тобто давайте подивимося на те, як в цьому фільмі показаний момент перевантаження, тобто коли твоє тіло починає важити просто в рази більше. Тож за допомогою робота героям фільму, можливо, вдалося пристикуватися. Щоб дізнатися більше, дивіться фільм. Ще один просто легендарний фільм про космос, який називається «Марсіянин». В недалекому майбутньому на Марсі під час роботи експедиції починається сильна піщана буря, через яку інженер-біолог, якого звати Марк Вотні, він губиться, а інші члени команди вважають, що він загинув. І ось командир цієї місії, щоб не ризикувати життями всієї місії, вирішує евакуювати екіпаж із планети без Марка Вотні. Виявляється, що Марк виживає і використовує свої знання ботаніка для вирощування їжі на Марсі. Уявляєте, їжа на Марсі. Єдиний шанс йому протриматися – це дочекатися наступної місії, яка прилетить на Марс. Чекати потрібно 4 роки. Як ви думаєте, що він в основному їв весь цей час, поки він чекав на свій порятунок? Бо
Ось так я помру.
Капітане, Марк загинув. Рушаємо зараз.
І ти можеш із цим змиритися. Або боротись, щоб жити. Це стане шоком для мого екіпажу, і для НАСА, і для всього світу. Але я досі живий.
Марк Вотні виявився живим. Що було далі? Дивіться кіно. Який ваш улюблений фільм про космос? Є фільми, про які ми сьогодні не говорили, тож напишіть, будь ласка, свій коментар. Який улюблений фільм про космос саме для вас? Дякую, дякую всім. Дуже буде цікаво дізнатися ваші думки. Переглядайте записи наших зустрічей в YouTube, коментуйте, ставте вподобайки. Буду радий бачити вас на наших наступних зустрічах.